Розділ другий. Моджо повертається. Моджо йшов коридором, коли він натрапив на цікавий плакат. У, змагання з роботехніки? Ну, тепер я знаю, як підкачати мій мозок, наче м'яз. Мене не зупинити. Він працював шалено. Та після кількох годин напруженої роботи він зрозумів, збудувати робота складніше, ніж він думав. Та він працював далі, робив помилки. Але продовжував працювати і робити ще більше помилок. І ось йому в голову прийшло страшенне розуміння. Він ніколи не зможе побудувати чудового робота. Трохи пізніше Кеті зупинилась поряд з ним. «Вау, класний робот», – сказала Кеті. «Але чому він у смітнику?» «А, бо це сміття», – сказав Моджо. «Я продовжував робити помилки, тому я здався». «Помилки – це не страшно», – сказала Кеті. «Вони навіть можуть зробити тебе розумнішим». «Значить, помилятися – це добре?» – сказав Моджо. «Це залежить від того, як ти використовуєш свої помилки», – сказала Кеті. «Дивись, нейробіологи дослідили, що відбувається з мозком людини, коли вони помиляються. Деякі люди здаються, коли вони помиляються, вони думають. Помилки означають, що вони недостатньо вмілі. Вони зупиняються і перестають намагатись. Але коли вони зупиняються і перестають пробувати, їх мозок лінується. Він не отримує достатньо завдань, які йому необхідні для розвитку. Але інші люди зосереджуються на навчанні з помилок. Вони стараються помічати, що зробили не так, і покращити це наступного разу. Процес навчання на помилках змушує мозок працювати більше і ставати сильнішим. Моджо ще раз поглянув на свого робота. Можливо, всі ці помилки не були марними. Можливо, кожна моя помилка була тільки кроком вперед, шляхом створити щось неймовірне. Як ти вважаєш? Зможе Моджо навчитися зі своїх помилок? А ти зможеш? Тепер це справді цікаве питання.